Коли проб'є 12-та година
І старий рік зустрінеться з новим,
Хай пощастить і вам, і всій родині.
Ми хочемо, щоб посміхнулись ви.
Любі наші українці, щирі наші друзі.
Побратими, однодумці і усі охочі.
Щиро вас всі вітають! Джерелята, друзі!
Миру, злагоди бажають.
Вам та вашим друзям.
Нових звершень та досягнень.
Ми вам зичим щиро.
Хай здійсняться побажання і всі ваші мрії.
Хай наповняться грошима
всі ваші кишені.
Ну а смутку й негараздів, щоб не було і чверть жмені.
Хай дарує рік новий
Для душі прозріння.
Ласки, ніжності, тепла.
Багато терпіння.
В цьому році ще бажаємо щиро посміхатися.
І сміло до мети йти.
І ніколи не здаватись.
Хотілося б ще побажати мирного нам неба.
За ненько серце так болить, свободи нам треба.
І Божа ласка не минає.
В серцях лиш злагода палає. І з Новим роком всіх вітаю!
Хай настрій гарний не вщухає.
Волинь вітає з Новим роком!
Полтава вітає з Новим роком!
Львівщина вітає з Новим роком!
Миколаїв вітає з Новим роком!
Ура! Калуш вітає з Новим роком!
Дніпро вітає з Новим роком!
Вінниччина вітає з Новим роком!
Суми вітають з Новим роком!
Дніпро вітає з Новим роком!
Київ вітає з Новим роком!
Львів вітає з Новим роком!
Івано-Франківськ вітає з Новим роком!
Харків вітає вас з Новим роком! Ковельщина вітає з Новим роком!
Кіровоград вітає з Новим роком!
Чернігівщина вітає з Новим роком!
Харків вітає вас з Новим роком!
Семенівка вітає з Новим роком!
Кривий Ріг вітає з Новим роком!
Рівне вітає з Новим роком!
Львівщина вітає з Новим роком!
Дніпропетровщина вітає вас з Новим роком!
Київ вітає з Новим роком! Харківщина вітає з Новим роком!